Масштабний моніторинг суспільної думки «Європейський досвід» застосували у Хмельницькому. До опитування громадян про сучасний стан та пріоритети розвитку території залучили студентів. Саме ж анкетування проходило з 18 травня по 3 червня.
Опитування дуже масштабне і таке навіть було певним викликом для нас і для нашого наукового співтовариства. Ми опитали 695 містян в 11 районах міста. Спочатку вибірка була ну, так звана випадкова, тобто в цих районах міста інтерв'юери працювали з власне містянами. І далі у нас стояло завдання, нам необхідно було стратифікувати вибірку, зробити її, розмежувати за статево віковими розмежуваннями.
Загальний результат доволі позитивний, так вважає більшість опитаних містян.
Майже 80% мешканців рахує, що наша громада розвивається в правильному напрямку. 18% вважають, їм важко відповісти, і ще частина не має відповіді.
Хмельницький – комфортна громада, у якій хочеться жити. Це продемонстрували результати в розрізі різних питань опитувальника.
Ми досить часто, до речі, бачимо цю думку в багатьох дослідженнях, які ми проводимо онлайн, що Хмельницький – це комфортна громада, і люди хочуть тут залишатися і жити. Що заважає розвитку громади? Бачимо безробіття, і для нас було цікавим, і, в принципі, ми теж думали в цьому напрямку, що недостатня громадська ініціативність та активність мешканців, тобто мешканці мають самі активно залучатись до прийняття рішень в громаді, є багато механізмів. Решта ж показників бачимо приблизно на одному рівні. Найменше це низька якість освіти мешканців і слабка підприємливість. Розвиток малих і середніх підприємств. Більше половини наших респондентів вказали, що це найбільш пріоритетний напрямок розвитку нашої громади, без якого ми не можемо обійтись. І на другому місці інфраструктура, і третє місце знову ж таки бізнес. Які сфери найбільш значимі для процвітання громади в найближчі роки? Безробіття, громадська безпека, ну це логічно, знову бізнес, дорожня інфраструктура. На останньому місці водопостачання та водовідведення, тобто бачимо, що загалом все добре, все влаштовує наших містян в цій сфері.
За результатами відповідей хмельничан, найкомфортнішими вважають три мікрорайони – Виставку, Центр та Південно-Західний. Однак найпоширенішою проблемою в місті назвали якість укриттів.
Однозначно буде відповідним працівникам доведена ця інформація.
Втім, в одному із мікрорайонів не вдалося здійснити моніторинг, тому його не включили до результатів. Схоже опитування планують згодом провести і в прилеглих до міста населених пунктах.
Ми теж проведемо опитування через старост саме, зробимо теж представницьку вибірку, але воно теж ми думаємо, що надто сильно не вплине. Головне – це, ну, якраз обласний центр.
Катерина Мотревич, Ростислав Маслов, новини 33 канал.